Інтерв'ю з одним з лідерів списку партії регіонів ми продовжуємо серію передвиборчих бесід з представниками провідних політичних сил в Україні. Матеріал підготували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Міжнародні експерти майже одностайні. За роки правління команди Віктора Януковича бізнес-клімат в Україні значно погіршився. Зросла корупція, повернулася практика рейдерства, посилився податковий тиск на підприємців. Тігіпко погоджується, що владі вдалося зробити не всі задумані реформи.
Я вважаю, що на якомусь етапі просто не вистачило такої політичної волі для того, щоб піти далі. Що робити, знали. На якихось етапах було, не було такої концентрації на відповідальності якоїсь особи, яка би брала на себе цю відповідальність, яка б провела ті чи інші реформи. Мені здається, що от якраз, може, тому і після виборів говорять про те, що потрібно змінити якусь команду, і це повинно дати певний поштовх.
Водночас Тігіпко категорично заперечує, що в Україні згортається демократія і є утиски вільної преси.
А от з цим я не погоджуюсь. Не погоджуюсь абсолютно. Це неправда. Е, говорити про якийсь відкат зараз, мені здається, що це несправедливо по відношенню до України. От що-що, мені здається, ми рухаємося зараз якраз в прямому напрямі, в правильному напрямі в плані демократії. Я вважаю, що це
Політик переконаний, що влада забезпечить чесність виборів і довіра Заходу до України відновиться.
дійсно, якщо ми покажемо, що вибори відбувалися абсолютно чесно, прозоро, то це надзвичайно буде важливо і для Європи, і для Сполучених Штатів. Вибори – це подія, така, я би сказав, квінтесенція політики. Тому тут надзвичайно важливо, щоб вони пройшли абсолютно відкрито і прозоро. І поки що нам це вдавалося. Я думаю, що і далі буде все нормально, тому що якщо подивитися, от ви говорите там про якусь, якісь проблеми з демократією, подивіться на рекламу. Ви їздите по Києву, по всій країні можете їздити, і ви знайдете і партію «Удар» опозиційну, і об'єднану опозицію.
Але от опозиція криком кричить, що вибори вже нечесні, вже сфальшовані. В Ц В К кажуть, що таких брудних не було з часів помаранчевої революції. Ну, знову таки прикладів багато, так?
Нема, я не чую таких прикладів, тому що я хотів би тут розбиратися. Опозиція завжди буде кричати. Це її функція.
Як опозиції. А я хотів би дивитися на конкретику. А коли дивимось на конкретику, то е, сьогодні ні одна е, така позиція надзвичайно якась, яка би могла вплинути на результати е, виборів, нічого близько не відбувається.
Ну, кажуть, розгул адмінресурсу, прямий підкуп виборців. Ви вважаєте, кампанія проходить абсолютно нормально?
Абсолютно нормально. Я вважаю, що йде нормальна політична конкуренція. А ви знаєте, про розгул і так далі. Потрібні факти. Потрібні факти. Люди їздять по всій країні, збирають мітинги, виступають. Про які розгули йде розмова? Засоби масової інформації підтримують, реклама виходить, що ще потрібно. Потрібно, щоб внесли, що називається, в парламент когось.
Застосовувати санкції до українських посадовців, як про це говорять у Європі і Сполучених Штатах, Тігіпко вважає несправедливим.
Бачають чи хотіли б бачити Сполучені Штати.
Я можу сказати, що це було б нечесно по відношенню до України, тому що якщо подивитися на ті країни, де, до яких такі санкції включаються, і подивитися на ситуацію в Україні, це абсолютно різні ситуації. Абсолютно різні. Хай хто завгодно прийде і подивиться, як відбуваються вибори, об'єктивно подивиться. Об'єктивно подивиться всі ці політичні шоу, які відбуваються. На них більше опозиції завжди, ніж влади. Все проходить в прямих ефірах. Подивіться, почитайте газети, почитайте, що відбувається в інтернеті. По відношенню до тих країн, які санкції включають, там інтернету вільного нема сьогодні і так далі. Тому мені здається, що якраз це було би дуже погано. Але тим більше для нас важливо сьогодні провести демократичні вибори. В демократичних виборах партія регіонів зацікавлена більше всіх. Чому? Тому що у нас сьогодні рейтинги гарні.
Ув'язнення лідера опозиції Юлії Тимошенко – єдине, що перешкоджає євроінтеграції, вважає Тігіпко. Тільки це призвело до нинішнього замороження стосунків України з Європою.
Одна справа, справа Тимошенко. Тому що я багато зустрічався з європейськими політиками, і всі вони говорили про те, що, безумовно, реформи почались і вони були достатньо системними. А ось ця справа дійсно призвела до таких наслідків.
Ну, то що важливіше? Може, треба поступитися принципами і відпустити Тимошенко?
Ви думаєте, дуже легко це зробити? Справа розпочалася свого часу. І, ви знаєте, ні один політик, з ким я зустрічався, я з багатьма розмовляв, ніхто не сказав, що в По відношенню до українського законодавства рішення судів невірне. Всі говорили, що по європейським стандартам ці рішення невірні, але ми живемо в умовах українського законодавства. І якщо там було чітке порушення, сьогодні хто повинен взяти на себе відповідальність і сказати, що такого порушення не було? Це нелегко е- зробити. Е- тому е- мені здається, що зараз надзвичайно важливо в першу чергу провести е- вибори відкрито і демократично. Е- а після цього е- побачимо, може з'являться нові можливості, е- вступає в силу новий кримінально-процесуальний кодекс в листопаді. Ситуація буде мати розвиток, побачимо, куди вона приведе нас.